Пс, гарячу літературу замовляли. <laughs> З вами Маруся, ви на моєму книжковому каналі, і ми сьогодні будемо обговорювати літературу з відмітками 18+, тобто з такими досить відвертими прописаними сценами для дорослих. І одразу скажу, що в деяких із цих книжок стосунки не зовсім здорові, аб'юзивні, я б навіть сказала, тож візьміть це до уваги перед тим, як читати ту чи іншу книжку. Отже, поїхали! І одразу показую вам книжку, з якої, власне, все і почалося. Це «Коефіцієнт поцілунку». Прочитала я її, мабуть, 2,5 роки тому, і, як ви розумієте, що на той момент це було щось вау для мене, тому що вона була першою, нагадую. І я була дико шокована, вражена, особливо тим, що тут, як я зараз розумію, досить така оригінальна тема, табуйована, яка не відкривається в інших книгах. У нас тут головна героїня має певну проблему, яку вона намагається вирішити за допомогою чоловіка, який працює в сфері, так би сказати, ескорту. І це подано дуже цікаво і гаряче, і вартує увагу і вашого часу. На один раз дуже навіть, особливо, якщо ви до цього нічого не читали, то варто спробувати. Я їй дала на той момент, пам'ятаю, 10 з 10, вразила, вона мені сподобалася. Після неї до моїх рук потрапили ромкоми Алі Гейзелвуд, «Гіпотеза кохання» та друга «Кохання в мозку», яка мені, до речі, сподобалася значно більше. Перша була така трішечки сирою на фоні цієї, це наче краща версія попередньої книжки, якось так. Особисто для мене. Я знаю дівчат, яким, наприклад, перша подобається більше. Сама авторка має докторську ступінь у галузі нейронаук. Пише вона багато класних розумних статей і такі ж класні книжки. Варто прочитати на один раз, хороші ромкоми, гарячі, не аж такі, щоби вау загорітися, але варті уваги. Люсі Скор «Усе, що з нами навіки». Зараз у видавництва Artbooks виходить друга книжка цієї авторки. Я не впевнена, чи ця серія, вони мають однакове оформлення, але цілком можливо, що вони просто про різних рандомних персонажів. Вона має хтиві сцени, досить немало. Гаряче, можливо, часом вас дратуватиме головний персонаж, але має місце бути, вона мені на 8 з 10, щось таке гаряченьке на один вечір, на один раз, варто спробувати. Другу книжку я її планую читати.
Червоний, білий, королівський синій. Не сказати, щоб вона аж така спайсі була, але я обожнюю цей роман, і я, мабуть, готова його в кожну підбірку тулити. <laughs> Щоб ви звернули на нього свою увагу. Одразу попереджую, що він про двох чоловіків, тут троп заборонене кохання, і вона максимально комфортна і прекрасна. Тут шикарні діалоги між персонажами, багато політики, багато таких щемких моментів. Ну, вона мені дуже подобається. Щоб не думали, що брешу, в мене є ексклюзивне видання від LitJoy з такими прекрасними ілюстраціями цих двох хлопчиків моїх. Обожнюю цей роман, повторююся. І зараз, знову ж таки, в Artbooks від цієї ж авторки виходить її інший роман, наскільки я знаю, уже про дівчат. Я також планую його читати. Цілком можливо, що він мені сподобається так само сильно, я на це дуже сильно надіюся. Якщо ви не проти такої любові, будь ласка, зверніть увагу, тому що це шедевр. До речі, по цій книжці є екранізація, яка, на мою думку, трішечки більш гарячіша, проте менш чуттєвіша. Обов'язково до прочитання, можливо, вона вам сподобається, вразить вас так само, як і мене. І це буде любов, і я буду неймовірно за вас тішитися. Теса Бейлі. Це було моє перше знайомство з авторкою саме з цієї книжки My Killer Vacation. Зараз у нас є, так, ця у нас перекладається у Віваті, і ще дві у нас вийшли в КСД. На гачку це друга частина і перша, дай Боже пам'яті, це сталося влітку. Так, спочатку я прочитала My Killer Vacation, потім це сталося влітку і друга частина на гачку. Ця ж окрема історія, у нас тут ромком, він весь такий grumpy. А, господи, буркотун. Він у нас буркотун, вона сонечко. І тут у нас ще й легенька така, легесенька детективна лінія на фоні, що робить цей роман досить таким оригінальним на фоні інших. Буде цікаво слідкувати вам за розвитком подій. Спайсі, так, чи персонаж Red Flag трохи є. Але все одно вона мені сподобалася, 8 чи 9 з 10 я тоді їй поставила, я посміялася.
Є тут навіть спайсі сцена в церкві, якщо я правильно пам'ятаю. Варто бути готовим, що вона досить відрізняється від інших книжок і може вас обурювати моментами, проте гаряченька і досить варта уваги. Нотатки ненависті. Я її читала цього літа, і вона мені настільки зайшла, що прочитала я її за один день. Я була в любові, поставила їй тоді 10 з 10, потрапила вона мені дико в настрій, гаряченька. Моментами були питання, звісно ж, до персонажів, але це було весело. Має місце бути. На один раз, чому б ні, варто спробувати. Можливо, вона комусь вже й подобається, хтось її читає. Також у мене тут є романи від Шен. Я її дуже люблю. Читатиму все, що, в принципі, напише ця жінка. Це у нас серія. Наскільки я зараз розумію, що це серія про дітей, а є у неї ще серія про батьків, але, як бачите, РМ її скіпнула, тож я почала читати про дітей, вона мені сподобалася, і якщо вони видадуть про батьків, то я теж читатиму, бо я, в принципі, вже мало що пам'ятаю по сюжету. Але ось ця її новинка більш гарячіша, вона має в собі більше, я би сказала, тригерних моментів, стосунків таких з червоним прапорцем, але я скажу також, що персонажі варті одне одного. Як на мене, головна героїня не менш червоний прапорець, як і сам персонаж. Гаряче, крінжово, весело, вартує уваги. Можливо, навіть якщо ця книжка буде однією з найгірших, що ви прочитали у вашому житті, хоча я скажу тоді, що ви, мабуть, мало книг читали, все одно вона викличе у вас якісь емоції. І нехай це буде незадоволення, злість, але викличе, викличе. Цікаво вам буде її читати, можливо, покрінжуєте отак, повеселитесь так, тут дуже класні є моменти. І, як на мене, вартує уваги. Я буду читати продовження однозначно. Також варто би згадати книжки Пенелопи Дуглас, бо якби я їх теж читала. Панк 57, вона більш така підліткова. І у нас ще є... Господи, що у нас ще є? Останнім часом, мабуть, вже декілька місяців, як моя пам'ять просто каже до побачення. Це гірше, ніж у рибки, я клянуся вам, дуже погана пам'ять стала. Я не розумію, чи це від стресу, чи що зі мною є. Отже, так, у нас є зіпсований і схованка, і зараз виходить вимикач. Перші дві я читала.
Я би не сказала, що це є темний роман на фоні Аделіни чи Гудзиків, які я, в принципі, не рекомендую читати, бо вони дуже відрізняються від того всього, що я вам зараз тут порекомендувала. Але саме Зіпсований і Схованка мають лайтовішу версію, і якщо ви хочете познайомитися з темними романами, то я би рекомендувала вам саме ось ці книжки. Спершу читаєте Панк 57, потім Зіпсований, Схованку чи Панк 57 після неї, тому що я, наскільки пам'ятаю, в третій книжці чи в четвертій згадуються персонажі з Панку 57, тобто це один всесвіт. І тільки після цього варто би вам читати якісь Гудзики чи Аделіну. Це темні романи, також з відміткою 18+, але там дуже багато тригерних моментів, які вам можуть не сподобатися, які не зовсім вже й такі гарячі. Наприклад, для мене Гудзики такими не були, жодна із сцен не викликали у мене навіть іскорки. <laughs> Сухо було. Ну взагалі, я не знаю, можливо, не мої автори, можливо, вплинув переклад. Не знаю, не знаю. Це, власне, весь мій список. Пишіть, що би ви ще додали, порекомендували. І для тих, хто мене підтримує постійно, робить репости, відмітки, я серед вас хочу розіграти ось цю новинку. Все, що вам потрібно зробити, це зробити скрін цього відео будь-якого моменту, чи мого навіть каналу, додати посилання і закинути собі в сторіс, відмітивши мій профіль, щоб я побачила, що ви берете участь. Якщо є питання, задавайте. Дуже би хотілося тішити вас частіше, гляну, якщо це буде досить активно. А можливо, я раз у місяць буду щось таке вигадувати, щоб і вам було приємно, і мені. Також хочу сказати, що вийде додаткове відео цієї неділі. Мені приїхав адвент-календарик. Вірніше, два адвенти книжкових. Один по Алісі в країні див, інший, про який я мріяла ще минулого року. Так, де у нас тут перед? Вірно. Інший же ж по книжкам Голлі Блек, по жорстокому принцу. І це розйомочка. Це неймовірно шикарно. І я же ж хочу зараз записати вам розпаковку всього календарика і закинути це відео в неділю. Тож зустрінемося вже завтра. Надіюсь, вам така розпаковка сподобається. Очікую на вашу підтримку, будь ласка, пальчик вверх. Напишіть, будь ласка, ще й по книжкам, якщо є якісь ромкоми варті уваги зі спайсі моментами. Прошу весь список, я думаю, нам всім буде цікаво його почитати, щось собі взяти до уваги. Дякую, що були зі мною. До зустрічі вже завтра.